Доброго дня.
Починаємо ми, як завжди, з вами із хвилини мовчання.
За Україну. Пам'ять кожному, хто загинув, пам'ять кожному за Україну. Пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Пам'ять кожному, хто загинув
Хто загинув, вічна пам'ять кожному за Україну.
за Україну. Пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Пам'ять кожному, хто
Дітки, хвилина мовчання означає, що ми мовчимо. Мовчки вшановуємо хвилиною мовчання тих, хто загинув.
Ой, как хорошо.
Доброго ранку всім, хто приєднався.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні на уроці ми з вами виконуватимемо діагностувальну роботу, яка називається аудіювання.
О, нет.
Ви пам'ятаєте такий вид діяльності аудіювання – це коли ви слухаєте текст, сприймаєте його на слух, а потім виконуєте тестування для перевірки, наскільки ви уважні слухачі. Що, Кірюша, виникло питання?
Да, Ганна Алексеевна, я думала, вы будете проверять наше чтение, как покращилось.
На четвер, на четвер. Це завдання залишається на четвер, воно нікуди не дінеться.
Просто я целый один день прочитал, 62 страницы, за один день.
Розумничка, це чудово.
Ганна Олексіївна,
У четвер, зараз договорю, Маргариту. У четвер обов'язково перевірю, але сьогодні ми виконуємо діагностувальну роботу. Нам нічого не знадобиться, ні підручник, ні зошит. Не треба зараз, Юлечко, гортати книжку, вона нам сьогодні не знадобиться.
На,
Маргаритко, що хотіла спитати?
а ви перевірили мої роботи? Я вам
Звісно, я ж тобі надіслала у Viber відповідь.
Опа, копа.
Звісно.
А, точно.
Так, тож, малята,
Я просто не увидела, я, наверное, спала.
зосереджуйтеся, малята, на роботі, на уроці. Ми сьогодні з вами будемо слухати текст, який називається «Ліхтарник».
Від якого слова утворене слово ліхтарник?
Ліхтар.
Ліхтар.
Ліхтар. Так, ліхтар.
Літак.
Так, ви, напевно, знаєте, що раніше ліхтарі виглядали не так, як зараз. Вони були не електричні, і люди їх запалювали вручну. І людина, яка цим займалася, називалася ліхтарник.
Це інтернета.
Так.
Василь
Перш ніж послухати текст, ми з вами трішечки розберемося з, можливо, незрозумілими для вас словами. Прочитайте, будь ласка, слово.
Ліхтарник. Це така людина.
Так. Так, ліхтарник.
Ліхтар.
В нашому тексті це буде.
Людина, що
Людина, що запалює
Людина
Людина, що запалює
Людина, що
запалює ліхтар.
Дякую, що ви прочитали.
запалює ліхтар.
Тепер послухайте пояснення. В нашому тексті це буде людина, яка на човнику пливла до стовпа у річці, Михайлику, уважно, і запалювала ліхтар, вішаючи його на стовп.
Людина, що запалює ліхтар.
Для чого, ви послухаєте текст і мені розкажете. Так.
Ліхтар запалює ліхтар.
Ліхтарник
Ліхтарник, ліхтарник у місті.
запалює ліхтар у місті.
Так, щоб ви просто розуміли, що це за така професія, я вам ще знайшла ось таке зображення, де ліхтарник запалює ліхтар у місті. Звісно ж, ви розумієте, що така професія зараз уже не актуальна, так? Бо ліхтарі у нас тепер не такий вигляд мають, але просто щоб ви розуміли, хто такий ліхтарник.
Так.
Ліхтар.
Ліхтар, так.
Мені зараз ліхтар.
Про який ліхтар йдеться? Про приблизно ось такий, який треба запалювати вручну. Про такий.
У нас такой раньше был.
Добре, ось про такий ліхтар ми і будемо сьогодні слухати текст.
Такой раньше реально был у нас.
Тепер, Міланка, що хотіла спитати?
А у мене бабушка давно работала ліхтаром.
Ух ти, яка цікава інформація. Добре, дякую тобі. Так, тож, спочатку ми з вами послухаємо текст, потім ми обговоримо його зміст, тоді ви ще раз уважно його послухаєте, і я вам надам посилання на тестування, яке треба виконати для розуміння прочитаного.
Угу. Угу.
Тож зараз слухаємо, а потім відповідаєте на мої питання.
Это Тедди. Все, вы не мешайте. Кажу.
Доброго ранку.
Так, щось в мене тут якась проблема. Зараз перепрошую, спробую ще раз.
Да, тут просто темрява.
А що за
Одна лінія.
Що за урок?
Літературне читання.
Тут нічого ми не слышимо.
Зараз, зараз, щось у мене тут якась технічна проблема. Зараз я спробую ще раз відкрити, малята.
Мій настрій ви відкриваєте сьогодні.
У мене проблема з інтернетом. Зараз, сподіваюся, все налагодиться.
А у нас є, а можна
Хвилиночку, Кирюш, хвилиночку, почекайте, будь ласка.
Лопата, пата, пата, лопата.
Что казала?
Так. Добре, робимо зараз трішки інакше. Увага
Угу.
на мій голос. Буду читати тоді вам, не запис включати, а буду читати.
Так.
Окей.
О,
Василь серед зелених луків, дрімучих
зараз.
Вас чуть-чуть не слышно.
Зараз технічна проблема, малята, перепрошую.
Нічого страшного.
Ліхтарник Василь Сухомлинський. Серед зелених луків і дрімучих лісів текла річка. Повновода, глибока, але тиха й ласкава. Багато віків несла вона свої чисті води. Рікою плавали човни й навіть маленькі кораблики. Жив на березі ріки старий ліхтарник. Увечері сідав він у човник, плив на середину ріки, засвічував ліхтар. До світанку блимав посеред ріки вогник, показував дорогу мандрівникам. Лагідно хлюпались об берег хвилі, тішилась ріка, люблять її люди, і вона людям потрібна. Та ось людям знадобилося багато дощок на столи і стільниці. Вирубали вони ліси по берегах ріки. Здалося також людям, що зелені луки – це непотрібні розкоші. Зорали луки, посіяли кукурудзу. Виснажилися студені джерела, задихнулась від спраги ріка і померла. Кілька років на тому місці, де плавали човни й кораблики, весною дзюрчав струмочок, а згодом і він засох. Перетворилося русло ріки на город. Про річку нагадував тільки стовп, до якого ліхтарник за звичкою щовесни прикріплював ліхтар. Але над ним усе рідше збиралися хмари.
Палючі вітри прилітали з пустелі й стукали у хати людей. Як тільки на землю сідали сутінки, старий ліхтарик ішов на капустяне поле і засвічував на стовпі ліхтар. Маленький Сергійко й питає: «Дідусю, нащо ви засвічуєте ліхтар? Ріки ж давно немає». Щоб люди краще бачили свою дурість.
Ось такий текст. Тепер, малятка, скажіть мені, будь ласка, для чого ліхтарник на річці запалював ліхтар? Кирило.
Можна?
Кирило.
Чтоб люди видели, какую они дурость сделали.
А з самого початку, коли ще річка була?
А, чтоб корабли плыли.
Щоб кораблі бачили, мандрівники бачили шлях. Дякую за відповідь, вона правильна. Скажи, будь ласка, Ігор, ну або хто, давайте так буду запитувати, що люди почали робити з річкою? Ігоре?
Я не почув вас інтернету.
Повторю, що люди почали робити біля річки? Даринка, що люди почали робити біля річки?
Вони скосили поле, потім посадили кукурудзу, потім річка засохла, і це превратилось в огород.
Почали. Так, але перед усім цим, ти все правильно говориш, люди ще почали вирубати
Вирубати дерева.
Дерева, так, вирубати дерева, а вже потім почали орати луки і перетворювати на город. І абсолютно правильно, Дарина, ти кажеш, що річка через це засохла.
Умирає.
Так, але ліхтарник все одно продовжував вішати ліхтар. Чому?
Можна я?
Так.
Можна я?
Давай, Полінка Казаренко, рука піднята. Поль, чому?
Щоб люди бачили свою дурість.
Правильно, щоб люди бачили свою дурість, яку вони дурість вчинили. А з чим вони дурість вчинили? В чому дурість заключається? Аліно, Аліно.
Дурість заключається в тому, що вони виробили дерева всі, посадили кукурудзу і зробили огород. А річки...
А через це?
А через це річка померла.
Померла. Скажіть, будь ласка, чого навчає нас це оповідання? На вашу думку, Юля? Юля.
Треба просвітлювати людям світло.
Думайте ще, чому навчає нас це оповідання. Це не зовсім так. Кірюша.
Це казка нас навчає тому, щоб ми не мусорили, нічого не виробляли.
Я знаю.
Так, можна ще точніше відповісти. Дякую за відповідь, Оля Казаренко.
Я знаю. Щоб люди спочатку думали, а потім робили.
Хороша відповідь, але можна ще точніше. Дарина.
Можна мені?
Дарина.
Дякую. Щоб ми не портили природу і не засоряли луга, тому що це природа, живі організми теж.
Ну, частково ти правильно сказала, частково не зовсім. Малятка, у оповіданні не йдеться про засмічення, правда?
Так.
Йдеться про те, що люди вирубали ліси, а через це змінилася природа і загинула річка. Тобто оповідання нас навчає берегти
Природу.
природу. Так, абсолютно правильно. Тепер прошу вас покласти всі Маргарито сторонні речі, зосередитися на слуханні тексту, на тому, щоб запам'ятати послідовність подій, тому що зараз ви слухатимете текст ще один раз, а тоді я вам надам посилання на тест. Щоб уловити деталі, щоб запам'ятати порядок подій, зосередьтеся на слуханні тексту. Можете навіть, якщо вам так зручніше, можете навіть очі закрити, щоб уловити інформацію на слух. Зрозуміли?
Так.
Так, тоді починаємо. Останній раз слухаємо текст.
Ганна Олексіївна, можна водички пить, поки текст слухаю?
Можна. Так, знову в мене тут технічна неприємність. Прочитаю тоді я вам цей текст. <clears throat> І так, слухаємо.
Так.
Василь Сухомлинський. Ліхтарник. Серед зелених луків і дрімучих лісів текла річка. Повновода, глибока, але тиха і ласкава. Багато віків несла вона свої чисті води. Рікою плавали човни і навіть маленькі кораблики.
Жив на березі старий ліхтарник. Увечері сідав він у човник, плив на середину ріки, засвічував ліхтар. До світанку блимав серед ріки вогник, показував дорогу мандрівникам. Лагідно хлюпалась о берег хвилі, тішилась ріка, люблять її люди, і вона людям потрібна. Та ось людям знадобилося багато дощок на столи й човни. Вирубали вони ліси по берегах ріки. Здалося також людям, що зелені луки – це непотрібні розкоші. Зорали луки, посіяли кукурудзу. Виснажилися водяні джерела, задихнулась від спраги ріка і померла. Кілька років на тому місці, де плавали човни й кораблики, весною дзюрчав струмочок, а згодом і він засох.
Ганна Олексіївна, я вас не чую,
Ганна Алексеевна, я вас не слышу, тут какой-то звук.
Юль, мікрофон.
Все время шумит.
Юля, мікрофон у тебе.
Да, я тоже не слышу.
Все, дякую. Так, продовжимо. Перетворилося русло ріки на город. Про річку нагадував тільки стовп, до якого ліхтарник за звичкою щовесни прикріплював ліхтар. Але над ним усе рідше збиралися хмари. Палючі вітри прилітали з пустелі і стукали у хати людей. Як тільки на землю сідали сутінки, старий ліхтарник ішов на капустяне поле і засвідчував на стовпі ліхтар. Маленький Сергійко й питає: «Дідусю, навіщо ви засвічуєте ліхтар? Ріки ж давно немає». Щоб люди краще бачили свою дурість. Ось такий текст.
Ганна Алексеевна.
Тепер я вам надам посилання на тест. Якщо у вас не вийде в нього зайти, я надішлю у Viber батькам або на ваш телефон, у кого він свій є. Зараз всі мають виконати цей тест. Виконувати, Василинко, один раз. Я буду орієнтуватися на найперше ваше проходження. Один раз. Почули?
Угу.
Ага.
Так.
Ганна Алексеевна,
У чаті посилання на тест. Що, Маргарито?
а что такое дурість?
Зачекайте. О,
Це дурниця, яку зробили люди.
Герасименко Кирило, зберегти.
Я
Почати тестування.
Один раз.
Там мабуть, зберегти і спасати.
Ілля, ти зайшов у тестування?
Так. А в мене завантажується щось.
Добре.
Я його взяла.
Це таке должно бути потрібно.
Анна Олексіївна,
Так, Аліна.
а в мене опять спасать.
Не зрозуміла?
Ну, у мене коли я захожу вот это на посилання, у мене спасать. Вот это не зберегти, а спасати.
Ну, натисни цю кнопку і продовжуй.
Ну, він там буде тупити.
А воно не хоче.
Алінка, спробуй пройти, якщо не вийде, скажеш, надішлю батькам.
А, все.
Тимурчику, ти вже виконав?
Тест тут буде. Тест.
Так. То есть не, я забыл.
Ну так а чого ж ти?
Я не
Ні, я забув і немає тут твого імені.
Михайло.
Там
Заходь.
Я просто не увидел, что в чате мне посылание.
Ну, це твоя уважність. Як же ти слухаєш уважно?
и но тихий и ласкавый. Парень правильно.
Так, давай тест будем проходить. Что тут?
Кругом текла река, среди меня короткий
Дорослі, будь ласка, не підказуйте. Дитина має виконувати завдання самостійно.
среди широких степей, среди зеленых дорог и густых лесов.
Так, читай, что тут.
Ліс біля на березі річки, веселі неподалік. На вечорі
Тихо.
що вечора нас, що восени кола доброго
Мгм. Правильно. А ви правильно відповіди.
Василина другий раз зайшла. Мені зараховувати оцю оцінку твою, Вася? Першу. Малятка, я ж просила, один раз заходимо на тестування.
щоб І досі не
Тимур двічі зайшов для чого?
віє, не
Ой. Анна Олексіївна, я все.
Будьте здорові. Ігоре, дякую за роботу, можеш відпочивати.
У мене там одна жовтенька, це я.
Я все побачу, Ігорьочок. Можеш відпочивати, дякую за роботу.
До побачення.
До зустрічі. Ліля, чому ще не зайшла?
Анна Олексіївна, до побачення.
До побачення.
До побачення, пані Олексійна, я виконав.
До побачення. До побачення. Ліля, чому ще не зайшла на тестування?
А я вже прохожу.
А як ти себе підписала? Я тут твого імені не бачу. А, все бачу, перепрошую.
Бери
Так, Аліна, в тебе рука піднята. Хотіла щось спитати?
кілька
А можна мені щось питати?
Зараз. Я так розумію, просто ручку забула прибрати. Дарину, слухаю питання.
Ханна Олексіївна, я все.
Дарино, слухаю питання.
Как пишеться дурість?
Дурість.
Ханна Олексіївна, я все.
Дурість.
Д. Олечка, дякую за роботу, відпочивай. Дарина, Д, Р, І, С, Т.
До побачення.
Знак м'якшення. Юля, слухаю питання.
Я вже все.
Дякую за роботу, відпочивай.
на
Анна Олексіївна, я вже все.
Дякую за роботу, відпочивай.
Анна я написано.
Угу. Якщо зробила, Даринко, дякую за роботу, Дашенька, відпочивай.
А где написано, где я?
Я потім подивлюсь, на наступному уроці знов зробимо аналіз діагностувальної роботи.
А, Я все зробила.
Відпочивай, Даша. Відпочивай, Полінко, дякую за роботу. До зустрічі.
До побачення.
До побачення.
До зустрічі.
До зустрічі, Міланко.
А, воно ж не про.
До побачення.
До зустрічі, Тимуре.
Я сделал.
Бачу, бачу. Угу.
Ганна Олексіївна, а як це тішилось?
Угу. Подумай.
Я просто не знаю таких емоцій.
Ну, пригадай текст. Що значить тішилась ріка? Що це значить? Які це емоції?
Погані.
Тішилась ріка, люблять її люди.
А, дякую.
Будь ласка. Лілічка виконала?
Так.
Дякую за роботу, відпочивай.
До зустрічі.
До зустрічі, Алінко.
Да. Не кажу.
Ілля виконав роботу.
Так.
Можеш відключатися, Ілюш. Дякую за роботу. Відпочивай. Даринка, як успіхи?
Добре, я вже зробила.
О, ну тоді відпочивайте, малятка. Відключайтеся, відпочивайте.
Я вихожу вже
Дякую за роботу. Угу. Михайлику, як успіхи?
посилання.
Добре. Відпочивайте, малятка, до наступного уроку. Наступний урок математика.
До побачення.
До зустрічі. Михайлику, як успіхи?
Михайлику, ти тут? Мікрофон вимкнений? Не чую. Так, добре, тоді завершуємо.